Привіт підписникам та гостям каналу. Але все ж таки знаєте, що я бажаю здоров'я всім українцям та тим, хто нас підтримує. Друзі, зробив сівалку. Щоб сказати, що було легко, то ні. <laughs> Щоб сказати, що було важко, то також ні. Але сил трішки, як би сказати, сил і матеріалів було потрібно. Не так легко її зробити, але якщо постаратися, то можливо і це. Значить, що я хотів від неї побачити і що, що я хотів від неї отримати, і щоб вона не була така, як та. Це норма висіву, щоб висівалося скільки мільйон на гектар мені потрібно. Ну, скільки на метр насінин розрахунок є на каналі, дивіться, ще десь черпайте інформацію. Щоб висівала мінеральні добрива і на ту глибину, яка мені потрібна. Це те, що я хотів досягти в ній. Та, що попередня в мене була, ну зараз так по ходу вам буду розповідати, розповім, що до чого, як, які розміри, що робилося. Зараз візьму рулетку. Значить, по розмірах ширина самої платформи п'ятдесят чотири сантиметри і довжина, ну ширина, верніше, це ширина, а це, як би сказати, вже її довжина виходить чи як, двісті тринадцять. Ширина оцієї рамки, висота, верніше, сорок шість, ну, ширина відповідно до цієї рамки. Зробив отакі косинці, розпорки, тут, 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 тут і аналогічно і з тої сторони. Що я змінив? Як, чому я поклав отаким чином анкера, не таким, як вони були? Бачите, вони вже стоять рівно. Я розповідав в попередніх відео, що ця труба стоїть під дев'яносто, ну, градусів кутом. Розрізані отут було десять прорізів через сантиметр. І її якби зігнуто. В кого є трубогиб, це можна зробити на трубогибі. В мене не вистачало часу його зробити, гратися, мені так трошки е, швидше було. Це старі е, анкера від е, тої сівалки, яка в мене була. Вони стояли на ній під таким кутом сорок п'ять градусів. Чому це, на мою думку, неефективно? Тому що і отут якби було оця, бачите, воно все, я її перемістив туди вперед, зараз спереду вам покажу. Вона стояла отут. Вона була трішки довша, ця сівалка, і колеса були попереді, регулювалася отим винтом верхнім. Тобто, відпускаючи, заглиблювалося, скручуючись, вона підносилася глибина. Чому це неефективно? Тому що таке регулювання призводить до того, що нижній, задній рядок, якщо це однорядна отак у вас, то це все нормально, нічого страшного немає. Якщо така двохрядна, то задній рядок заходить більше, ніж передній, що не є доцільно, розумієте? Ну, глибина посіву повинна бути однакова. Тобто, яку задали, це два-три сантиметри для пшениці, ну дивлячись ще, які терміни посіву, чи ранні, чи пізні, чи оптимальні, Таку вона повинна і дотримувати. І, звісно, що вже стала е, оці е, насіннєпроводи стояли отак. Коли я їхав по рівному чи їхав під гору, все було нормально. Ну, це особливо було видно, ну, на ячменеві недоліки. Коли вже їхав, як би сказати, вниз, то цей кут сорок п'ять градусів, він ще зменшувався. І вже була ймовірність забивання. Тому я зробив отак і долання оцього насіння звідси аж до ну, землю, коли він падав, це було довго. Тобто там два метри потрібно було проїхати, самі розумієте, з запасом вже дивитися. Таким чином я подумав зробити, чому і зробив так. І ще одне, чому двохрядно, не однорядно я робив? Тому що сівозміна в мене відбувається після соняшника, йде пшениця. Також приділяйте увагу сівозміні, ну, соняшник після соняшника, самі розумієте, що не сильно далеко, не сильно добре. Трошки змінюйте сівозміни. Після соняшнику у мене є рубаючий каток, на якому я подрібнюю оце бадилиння, пожнивні рештки соняшнику. Особ... Для соняшнику він предназначений, кукурудзу писали, там можна ним. Ну, поживемо, спробуємо. Того року хлопці так зібрали низько, що мені не доводилось його там, все було нормально. І не таке бадилля то було того року, тому що засуха валила. Ну, цього року хоч трішки дощики, а того року ще більше засуха була така сама, верніше жарило, а дощиків не було. Ну, суть не в тому, подрібнюючи оті рештки, в мене вони получаються довжиною шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять сантиметрів. Тобто, якби стояла однорядна, швидше б за це, за все, теоретично воно б забивало. Тому я робив двохрядну. Ту робив двохрядну, але там з регулюванням оцим трішки казуси. Хоча результат був непоганий, якби як на те, що зроблено. Ширина між цими, якщо від задньої до цієї брати, це в нас двадцять шість сантиметрів. Якщо від цієї, також двадцять шість сантиметрів. Тобто оце пожнивні рештки, подрібнені пожнивні рештки, раз-раз і пройдуть. Звичайно, анкерна сівалка, її великий мінус перед дисковою, що вона анкерна. Тому що дисковою сівалкою можна зайти одразу, не дискуючи, без, а інколи можна навіть, ну там, звичайно, є питання висота оцього соняшника, щоб не, не порвати тут нічого, не розірвати, то вона, звичайно, краще. Згоден. Але поки що буде так. Тут я ще візьму на хомутик, або так само от проволочку візьму і ту стягну, щоб вони не випадали. Це тридцять друга труба. Розварено таким чином, ви можете бачити, є попереднє відео, там нічого такого немає. Вон, бачите? Розварено. І попереді такий носик, я його вже цього разу взяв, заточив. Оце все заточене. От такий носик тут. Ну, от таким чином виглядає. Довжина його, цього що довшого, Довжина п'ятдесят шість сантиметрів, а коротший іде, а коротший йде тридцять п'ять сантиметрів. І отак воно, бачите, отут я її трішки проріз зробив і якби зігнув трішки коромислом. Що ця, що ця. Ця трішки далі, та ця. Тут вона встановлена профтрубка шістнадцята і сплошний штир такий йде. І усилено отакими штуками. Ну, це, це що, це що до цього. Це я сказав по розмірах. Попереді, що там, як воно. Оці зняті на довших. Це пружинка, звичайна, у мене була від е, москвича, ще залишилась задня оця спинка пасажирська, як би сказати, то там такі пружинки йшли. Я їх порізав, я це все залишив від, ну, від тої сівалки. Одне, що я змістив, оце все наперед. Оце, оце було край, оце, їх трішки також обрізав по п'ять сантиметрів, він був отут. Я змістив сюди, щоб вона не була така довгою, масивною. Тобто позміщував на коротші. Я вже їх закріпив, вони тут вільно стоять, не натягнуті. Ну, це так вона трішки розтягнулася, щоб була. А на ці зняв, тому що тут, щоб натягнути, її потрібно трішки натягнути. Щоб сила опору до землі, що оцих довших, що оцих коротших була однакова. Розумієте? Щоб не ті були легше, бо довше плече, самі розумієте, потрібно, щоб тут пружинка була мощніша. Ну так, як з чого є, з того є, то так зробив. Ці я вже на коротші поклав, а на ці знімаю, щоб пружинка не розтягувалась, не втрачала свою пружність. Це також теорія, як би сказати, таке розуміння. По рамі ще, що, ну це я розповів, що звідти, що звідти воно однакове, ну довжина цього косинця вже тут, якби по верхньому тридцять сім. Ну це все, як би сказалось, складалось тако докупи, зварювалося, додавалося, ну начебто нічого не відрізалося, а так робилося. Роз, всі е, косинці отут по рамі, все розварено так добротно. Отут дві профтруби сорок на двадцять, укріплено звідси, приварено так, косинкою також зварено і зверху ще одною косинкою. І ззаді приварена вона до е, швеллера вісім на сорок оцей швеллер, і так само розварена двома косинцями. Ще побачу, побачу її по практиці, можливо, ще зроблю таких дві косинки ширше, щоб, тому що, бачите, цей ящик давить саме на края, а трактор тримає оці швеллера посередині. То побачу ще, як буде, можливо, розвару ще її отак, туди, отак звідси прям і сюди, звідти туди і ще звідти. Розумієте, щоб воно було ще надійніше. Ну, поки що так, як би сказати, непогано.
Е, по цьому сказав, ця, це все залишилось від тої старої. Тут нічого такого не змінював, довелося трішки її врізати і трішечки підрівняти. Її отаким чином зробити. Ну, угол не був виставлений, а можливо і тут уже щось примінилося, бо, ну, таке, самі розумієте. І система, як би сказати, регулювання глибини таким чином виглядає. Оцей кусок швеллера, оцей, бачите, шматок швеллера. Це оце чотири гайки болти прикріплена ступиця сама, жигульовська ступиця, і колесо до неї прикручено. А на цих, і ця, як би сказати, цей швеллер прикріплений раз болт, два болт, три болт. Це болт регуляційний. Тобто, якщо мені потрібно буде зменшити глибину, я відкручую оцей болт і цим зменшую, гайку верніше, і цим її відкручуючи, буду опускати колесо, зменшується глибина. Якщо мені потрібно буде збільшити глибину, відкручую цей і підкручую цим, і назад цим фіксую. Тут ще покладу рулеточку, коли вже буду її виставляти, так уже, ну зрозуміло. Покладу, щоб бачити, наскільки потрібно, тобто якщо проїхався, скільки там, два сантиметри, потрібно додати сантиметр. Значить, раз по рулеточці опустився собі ще на сантиметр. Таке регулювання, мені здається, доволі доцільне. От, тому що ото, що було, нікуди, як би сказати, ну годиться, воно посіло, але хочеться щоразу краще щось робити. Краще, щоб воно було е, якісніше. Ну, все ж таки йдемо до якогось розвитку, щоб ми більш і раціональніше, і ефективніше ставилися до своєї праці. Ну, і мали, дай Бог вам, класні врожаї і з якомога меншими затратами, ну не завжди так виходить, самі розумієте. Що по цій рамі сказав, по висоті сказав. Ззаді, отут е, встановлено, ну це я розповів, да? шістнадцята профтру, шістнадцята трубка і всередині шістнадцятий штир, тобто він тримає всі анкера. Всі анкера, щоб <laughs> щось змінити, то його потрібно буде витягувати весь. Ну, якщо щось трапиться, але того року відсіяв і все було нормально, надіюсь, і цього року так буде. А тут ще всилив отакими, отут де видно, отакими косинцями також повсиляв до профтруби, бачите, і до труби, до самого анкера, і до цієї труби ще підсилив його. Висота його, не пам'ятаю, чи казав, але тридцять п'ять сантиметрів. тридцять п'ять сантиметрів, ну, висота до цього. Тут я його розвальцював. Якщо буде вам видно, отут на цьому, да. Тут я його розвальцював. Бачите, щоб також на сінинки тут ні, нічого не, не падло. Тут, коли я прорізав болгаркою, я ще шліфанув наждачкою так по середині, щоб там також не було ніяких зазубринок, тобто, щоб мінеральне добриво і насіння без перешкод падало. Оцим чином, що я зробив, бачите, довжина долання насіниною оцих Десь анкера трішки менше. Бо то, як то було, то то було аж отак. Воно мені не, не подобалося. Воно практично все працює, як би сказати, як то, як на голодний желудок і кусок хліба добре. А щоб нормально, то все ж таки йдемо, ще раз повторюся, до кращого і робимо так, так як є. Тут розварив двадцять на двадцять профтруба, косинка двадцять на тридцять і ланцюг. Получив я того року трішки по таких коментарів за цей ланцюг, що, що ти фігньою займаєшся, показуху робиш, клоунаду створюєш. Нормально загортає, ніякої клоунади я не створюю. Багатьох нас ланцюг ззаді стоїть. Є оті, можна взяти і від жатки, можна взяти, ну, від мотовила цього, чи як воно там, від комбайна ззаді грібіночку покладати, грібінку тут покласти, можна все. Мене влаштовує цей варіант. Одне, що того року було, що не закривало оцей крайній анкер. То я там патик чіпляв і вже все нормально, результат є, і з патиком нормально все, все вродилося. Ну, нормально все було. Цього року я його взяв, розварив трішки ширше, отак воно буде. Ну, це якби десь як переїжджати чи їхати. А коли вже виїхав, кинув, і ззаді воно спокійно собі там ще набирається трішки отих пожнивних решток, і воно так і розтягує їх. Непогано. І цей, і цей варіант непоганий. Оті є в магазині, ота вся, ці загорталки, якби там правильно, не знаю, як вони називаються, ну зрозуміло, ота гребіночка, класна річ, суперова. Звичайно, це анкерна сівалка. Її мінус, що вона анкерна. Дискова, суперова, класно, бомба, офігенно, супер. Але поки що так. Будемо бачити живі, здорові, можливо, і на другий рік я її перероблю і на дискову. Дискова — це більше можливостей, це, це класно, це крутіше. Це, як би сказати, елітніше, це суперовіше. Анкерна, вона трішки така. Але по мірі того, що є, виходимо із того, що є, як би сказати. Диски, щоб чіпити, ну можна було. Її вага десь двісті п'ятдесят кілограм. Її загальна вага. Тобто диски, я не знаю, скільки пара важить, десь потрібно буде подивитися. Тобто ще якихось кілограм, мабуть, п'ятдесят-шістдесят додається. Ну, диски такі, вони нелегкі. Повідки, там все можна то зробити, переробити, то все не складно. Вже пружинки прийдеться якісь класти. Ну, поки що так. Що по цьому ще? Е, привід. Привід від цього колеса. Тут, бачите, зірочка стоїть від ВАЗ, маленька, і передається через цепок вазовський на великі оці три зірочки. Одна йде натяжна, така на пружинці, бачите, така сама, як і там, натяжна. А цих дві йдуть, одна йде на туковий, а інша йде на висівний апарат. Ну, регулюється там, воно отак, воно там не, не зажато. Тобто потрібно е, менше, Відтягнув менше, відкрутив оцей болт, зірочку посунув далі з цією таку виточна втулка, і тут, і тут посунув далі, щоб вона була отак рівно з цим. І закрутив, тут квадрат фіксується, все нормально. Елементарно просто. Передаточні числа я не знаю, але швидше, що один до двох, понижаючи буде. Тобто на один метр, ну тут колесо йде, мені здається, метр тридцять чи метр сорок, я не пам'ятаю. Тобто на один оберт колеса буде лише пів оберта цього. Ну, якщо один до двох. Зрозуміло, да? Тобто і, ну, з цієї сторони така сама регуляція, бачите? Така сама, точно все зроблю. Ну, що звідти, що звідти. Також буде стояти рулетка, коли буде, ну, шматок якийсь десять сантиметрів прикріплю. Теж назначу, коли я її вже базово виставлю, як вона буде стояти, щоб від чого я відтурлювався. Тобто, якщо там понизив я сантиметр, наприклад, вниз мені треба заглубитися, то і тут, щоб сантиметр, відповідно, я вниз заглубився, щоб було однаково все. Така штука, не ставив диск, писали поклади диск, поклади те, нормально себе відпрацювало, показало, видно, куди їхати, лишає слід, усе нормально. З цим проблем не було, але мені здається, того року я ще чіпляв кусок такого ланцюга, щоб трішечки краще. Ну, нормально, отак воно виставляється. Це е, тридцять друга така сама трубка, такий болт відкруть, тут гайка приварена, просверлений отвір до цього валу, відкручується, посувається туди-сюди, куди потрібно, тобто відрегулюється так само, ну це приблизно десь так воно і має бути, бо я виміряв. Закручується, отака тут фіксація, щоб воно не падало сюди мені. Зрозуміло, да? І воно лише опускаєш сівалку, воно лише кабрик і, і вже робить борозну. І пружинка, щоб, щоб воно, ну воно від, відкручене все. І пружинка, щоб воно, бачите, щоб воно притискало його ще до землі ближче. Значить, що далі? Отакий брезентик. Е, був шматок, не хотів гратися я з... Бо тому що, щоб зробити якусь металеву кришку, потрібно, самі розумієте, знову профтруба, знову жесть, знову електроди, знову круги. Зробив отаким чином вона. Раз, два і три. І засипай, насипай, відсипай, що хочеш роби. Такий ящик варився по факту. До речі, туковий і висівний механізм. Я замовляв туковий задньою стінкою в зборі і висівний механізм з дном, також у зборі. Не хотів гратися, були думки десь зекономити, але там різниця була, мені здається, тисячу з чимось на одній стінці. Ну, в загальному десь дві з половиною тисячі різниця була, що, як би сказати, але все ж таки взяв його, щоб не гратися, виставляти, все ж таки завод є завод. Тут не поспориш, і ці і всі ось штучки, все прикручено, прийшло класно, все вистачає, все є, склали, упакували, лайк.
Лайк вам, виробникам. Я радий, що такі речі нас виробляють, удосконалюйтесь і робіть ще краще. Доволі приємно вже з такими буде. Чому замовляв висівний і чому замовляв? Хотів спочатку лише висівний, але вже й замовив і туковий. Чому висівний? Тому що норма висіву. Тим висівним я б цього не зробив. Я вам розповідав, не буду повторюватись. З цим висівним буде набагато краще. Тобто оце регулювання на колесах – це глибина посіву, а висівний – це норма висіву. Яку норму мені буде потрібно задано, щоб він, ну, плюс-мінус, звичайно, з похибкою, це все буває, висів. І туковий мінеральне добриво. Бункер зварений от таким чином, бачите, це зерновий відсік для зерна. Використовувалась профтруба двадцять на тридцять і двадцять на двадцять, де отакі, як би сказати, стиковні моменти. Основний кістяк це двадцять на тридцять, а оці такі з'єднальні двадцять на двадцять. Тут розрізана профтруба двадцять на тридцять, сюди і, як би так показати, і сюди. Тут просвердлено під дно висівного і взято разом уже з цим, щоб бункер закріплений на ньому. Отак виглядає. Ось таким чином. І от туковий, туковий відсік. Ось так. Кому буде потрібно, дивіться, додавайте самі щось. Виходьте з положення, удосконалюйте, робіть ще щось краще, діліться порадами, як завжди. І, звичайно, щоб засипати зерно чи вибрати, отака підніжка. Я не думаю, що тут хтось буде стояти при роботі, тому що, самі розумієте, якщо ще стане людина тут, ну, сімдесят кілограм, там, ну, плюс-мінус, то глибина, звичайно, потрібно буде калібрувати її, тому що, ну, так само, як і це, що повний бункер буде трішки можливо, це теоретично, тому що більше навантаження на колеса, а вони, бачите, що вузьковаті. Тут би краще трішечки ширші якісь колеса покласти, а так вони йдуть вузькі. Ну, побачимо, як буде в роботі. Того року відпрацювали непогано, але там не сильно я звертав увагу, тому що я не міг, передні то йшли, а задні вже як, як, як ішли. Тобто там виставити неможливо. У цих двох рядні, ось таким вже регулюванням глибини, я думаю, що все буде нормально. Такі, такі справи, друзі, така вийшла сівалка, а бункер варив по факту, ніякого нічого там не було, прикладав, прикручував задню стінку до дна висівного і вже тут профтрубу двадцять на тридцять повирізав, попри, як задня стінка має бути, передню вже так фантазію вімкнув, що, ну, вже так підгонив, як би сказати, що ще раз повторюся, що ніякого креслення, нічого такого не було. Як, як то кажуть, що бачив, то й ліпив. Ну і в результаті вийшла така річ, але це ще лише половина справи. А вся справа буде по тому, як вона засіє, як вона відпрацює, як вона себе покаже. Ну, моя думка і Моє бачення і те, що я хотів отримати, це глибину посіву і норму висіву, і туковий механізм, механізм на мінеральне добриво. Я думаю, що я її якби досягнув. Вітя, велике дякую за шплінти. Ти, я тобі кажу, ти, ти взагалі, як, як те, що було потрібно, передав тоді, вони якраз, як, ну, вони, мабуть, і сюди і такі йдуть. Так що такі справи, друзі, таке бачення, я думав, я його втілив, те, що я бачив. Такий результат вийшов, ви своїми ком- коментарями, буде приємно читати їх, звичайно, напишіть, буде приємно. Подобаннями це поширює е, контент, це поширює канал, більше від це відео, це поширює відео, більше відео це бачать люди і, можливо, комусь буде це попадеться, хтось робить і е, хтось зробить, ще щось добавить, ще щось удосконалить, ще щось зробить краще і поділиться. Я його побачу і зроблю вже по тому, можливо, щось не бачиш, не орієнтуєшся в чомусь. Ну, таке, знаєте, що на... Звичайно, я вам бажаю, щоб ви мали можливість купувати. От, от чого я вам бажаю, того я вам бажаю. Ще раз повторюю, що зробити її важко, то ні, щоб зробити легко, то ні. Ну, все ж таки, такий результат маємо, але я вам ще раз повторюсь, бажаю, щоб ви мали можливість купити. Купити сівалку, приїхала, підчепити, налаштована, все, все круто, все класно. Хто не має можливості, звичайно, мусив робити. Хто не має можливості і робити, самі розумієте, що, що буде. Ну, не будемо на сумному. Такий результат, я думаю, з десяти, ну, на сім. На сім конкретних тягне. Так що, друзі, до наступних відео і хай щастить!